У Хусті дороги ремонтують не так швидко, як хотілося б того місцевим жителям. То казначейство не пропускає кошти, то не вистачає необхідних матеріалів, то підрядник затягує з виконанням робіт. Так було і минулої осені. За останній час вдалося зробити ямковий ремонт на вулицях Івана Франка та Львівській. Продовжать його на Шевченка та Ломоносова. Зрештою, відремонтувавши ці вулиці, буде можливість скерувати через них весь потік автотранспорту, що прямує в Тячів чи Рахів, та звільнити від жвавого руху центральну частину міста.
Та пак, має добре ніч.
Щодо виконання робіт, то ще 2 роки тому тендер виграв облавтодор, тож асфальтування доріг за цією службою.
Яку оцінку ви можете дати роботі?
4.
Ну, какую оценку? Вы возьмите газету, посмотрите, сколько людей наградили автодоров за такую работу, что ли. Там ступеньку по Волошина оставили, так в доме нельзя находиться. Уже три раза к мастеру подходил, бесполезно. Тут надо, наверное, к министру ходить, чтобы он дал задание, чтобы они за собой убрали.
Наразі ведуть ремонтні роботи на Духновича. Наприкінці минулого тижня використали 300 тонн асфальту. За сприятливих умов невдовзі планують використати ще 400 тонн, аби врешті довести справу до кінця на цій вулиці.
Ми повинні завершити всі заїзди. Це починаючи вулиця Дружба, біля Толстого, заїзд у Едельвейс, потім заїзд до нашої податкової служби і плюс заїзд по Слов'янській вулиці. Це перша частина. І друга частина ми хочемо продовжити по Августина Волошина від стадіону до виходу з міста Хуста, так би мовити, цю частину дороги.
Міське керівництво запевняє, що на заплановане коштів вистачить, тож неабияку увагу приділять наразі і дорожнім розміткам. Активно оновлюють пішохідні переходи в окремих зонах руху, здебільшого поблизу соціальних закладів. Усього спеціально відведених переходів для пішоходів буде 26.
В цьому році у нас було закладено для цих цілей 650 тисяч і 35 тисяч для проведення розміток. Тобто вже більше 500 тисяч профінансовано підрядні організації, доробляємо ямковий ремонт і ми повністю використаємо ті кошти, які були закладені згідно бюджету на 2013 рік. Безумовно, хотілося б більше зробити, краще зробити, але обмеження фінансового характеру дають про себе знати.
З'явилися й нові переходи. На вулиці Івана Франка неподалік алеї під Замковою горою переходу досі не було. Встановили його, аби обмежити швидкість транспорту. Надалі продовжать і брукування доріг у Хусті. Наразі необхідно завершити Гвардійську та братів Бращайків. Потім розпочнуть викладати бруківкою вулицю Косичну, також у планах частина Керамічної.
Ми акцентуємо роботу на бруківку. Так, вона дорога, але зрозуміти, мабуть, можна і всіх нас, і мене особисто, що бруківка є бруківка. І де ми прокладемо комунікації, електрика, газ, вода, після того бруківка набагато довше послужить, чим робити наші дороги так би мовити, асфальтуванням.
Проте є цілий ряд питань, що досі залишаються відкритими. До прикладу, проект на асфальтування вулиці Слов'янської вже на руках. Для початку тут треба замінити частину водопроводу та відремонтувати зливну каналізацію. Така ж ситуація по вулиці Островського. Проект майже завершений, хоч тут водопровід повністю замінили, проте ливнева каналізація потребує додаткових капіталовкладень. Тому наступного року питання доріг стане пріоритетним, кажуть у міській раді.